Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Привіт, мої любі! А які ж це добрі звички, що здоров'я бережуть? Я пропоную вам послухати правила, які допоможуть нам здобути корисні звички та збережуть здоров'я. Бо здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Правило перше – це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Це прокидатися і лягати спати в один і той же час. Правильно харчуватися в один і той же час. А ще регулярно знаходитись на свіжому повітрі. Правило номер 2. Це вірно харчуватися. А чи знаєте ви, що корисно вживати, а що ні? Давайте пограємо в гру, яка називається «Корисно та шкідливо». Фрукти та ягоди. Це корисно. Цукерки та багато сладощів. Це шкідливо. Овочі. Звісно, це дуже корисно. Чипси. Це шкідливо. Молочні продукти. Це корисно. А газовані напої? Звісно, це шкідливо. Правило номер 3. Загартування. Водичка, сонце та повітря в лузі – це найкращі наші друзі. Ми можемо купатися, засмагати на сонечку та гуляти на свіжому повітрі. І наш організм буде загартований. Правило четверте. Заняття фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружимо. І тому ми спритні дуже.
Фізкультура і спорт – це гра. Скажем дружно їм ура! Правило 5. Це дотримання гігієни. А що це за правила? Так, мити ручки з милом та витирати рушничком перед їжею та після прогулянок. Чистити зубки та робити зачістки. Правило шосте. Наші звички. Звички бувають як корисними, так і шкідливими для здоров'я. Слідкуйте за тим, щоб у вас не з'явились шкідливі звички. Давайте пограємо ще раз в гру «Корисно, шкідливо». Довго дивитися телевізор чи комп'ютер – це шкідливо. А лягати вчасно спати та прокидатись вчасно – це корисно. Ходити брудним – це дуже шкідливо. А бути чистим, вмиватися, чистити зубки, бути охайним – це дуже корисно. Гризти нігті та колупатися в носі або колупатися в ухах – це дуже шкідливо. А ось виконувати ранкову зарядку – це звичайно корисно. Виконуйте хороші звички, дотримуйтесь режиму дня, загартовуйте свій організм, правильно харчуйтесь, займайтеся фізкультурою та спортом, слідкуйте за гігієною. Та зростайте всі здоровими. До побачення!